У Львові викрили навідника, який співпрацював з ворогом, щоб отримати російський паспорт. Про це розповіла журналістам представниця Офісу генпрокурора Марія Бурдейна.
Особи співпрацюють з ворогом, бажаючи отримати російський паспорт. Навіть такі випадки мали місце, от у Львові зафіксована, зафіксована така ситуація.
За цей рік спецслужби винесли більше вісімдесяти вироків коригувальникам і навідникам, які поширювали інформацію про розміщення критичної інфраструктури чи пересування військових. За словами Марії Бурдейни, співпрацювати з ворогом зазвичай погоджуються безробітні особи віком від тридцяти років. І в більшості випадків колаборантами стають чоловіки. Деякі з них навіть не усвідомлюють свого злочину, виставляють фото чи відео в соцмережі або ж розповідають таємну інформацію друзям, знайомим, які вже безпосередньо мають зв'язки з Р Ф. Однак ті, які усвідомлено допомагають країні-терористці, роблять це з декількох причин.
Якщо ми говоримо про осіб, які співпрацюють з країною-агресором, то мотиви дійсно самі різні, і це як ідеологічні мотиви, так і бажання збагатитись.
Додам, покарання для навідників залежить від їхнього зв'язку з країною-терористкою. Якщо людина працювала з ворожими спецслужбами або отримувала кошти від громадян Р Ф за інформацію про місце розташування тих чи інших об'єктів, вона може потрапити у в'язницю щонайменше на п'ятнадцять років або ж отримати довічне ув'язнення. Водночас ті, хто поширював фото чи відео прильотів, роботи П П О, розміщення об'єктів критичної інфраструктури чи пересування військових, не усвідомлюючи наслідків, матимуть менше покарання.